Сьогодні мова йде про те, що особи, родичі, яких родини загиблих мають певний термін до півроку, щоби оформити всі документи для матеріальної одноразової виплати. Цим законопроектом ми продовжуємо термін до одного року. Чому це зроблено? Тому що інколи потрібно певну кількість документів, яку неможливо зібрати протягом 3, там, 4 місяців. Потрібно там довідки з військових частин, інші речі. І люди втрачають право на отримання одноразової грошової допомоги. Це лишня бюрократія. Ми вважаємо, що, продовживши такий термін, ми даємо можливість, щоб всі ті родини загиблих мали можливість оформити ці документи, подати їх вчасно. Мова йде, що це не обов'язково до року. Якщо вдається раніше, це можна зробити і раніше. Це саме життя спровокувало підписання чи розробку такого законопроекту.